О 6 вечора мітингарі від Верховної Ради перейшли до комітету з питань фінансової і банківської діяльності на Грушевського, а ініціативна група вирушила на засідання. Тривало воно півтори години, потім до людей вийшов заступник голови комітету Денис Дзензерський. Назвав 4 законопроекти, запропоновані кредитним майданом, які завтра на засіданні обіцяють розглянути.
Законопроект Артеменко 1531 щодо учасників АТО, бойових дій та членів їх сімей. Це законопроект 1558 Мельничука, закон про захист прав споживачів фінансових послуг від наслідків девальвації гривні. І це закон 1559 про проект закону про додаткові гарантії захисту прав позичальників. От ці законопроекти і ще один законопроект, який буде ми зараз переданий нам в комітет завтра зранку, будуть розглядатися завтра на комітеті.
У нас готово письмо объявить недоверие громадской раде, которая собрана при Национальном банке Украины, которая на протяжении энного количества месяцев не сделала ничего для решения вопроса ни с заемщиками, ни с депозитчиками.
Пікетувальники планували ночувати під парламентом, передумали, бо чекатимуть завтрашнього рішення комітету.